19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресію. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось. Це Європа і Польща така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, і не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців, взагалі, в кордоном в Україні, всюди. Отже. Де один з шахетів потрапив в чийсь будинок там. А, За посиланням, що ці профілі буду показувати там фотки, що відбувається, тут не може, заблокує. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І а це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто, це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон. А давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо глянемо. Як поляки на це все відреагують, і вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: Ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони. Ми не вважаємо це агресією, але вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в оцей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по, -по інакшому це все називається. То в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно рости. Вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща, розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заворогу. Що робить ці ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам іммігрувати скоро прийдеться. Поняв? Вам треба тільки онлайн. За посиланням в шапці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Там причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео є. Поняли, як ми виплачуємо. Тобто. То за посиланням в шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо. зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і на жаль, нічого нема більш фундаментального ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профілю. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.